Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Щоб не мучити вас, я <clears throat> техніку розібрав. Техніка приїхала з проблемою, що нестабільно працює і там на високих обертах. Лише вона працює на високих обертах. Тобто це є підсос повітря, сама-сама основна проблема, або, <clears throat> грубо кажучи, може бути проблема безпосередньо з самим карбюратором. І хочу вам ще трішечки сказати, що таке кількість, а що таке якість того мастила, що ви заливаєте. Якщо у вас отут от глушник і з нього капає, ну, капає, лється, або він мокрий, то це кількість. Тобто ви переборщили з самим мастилом. Тобто воно, ну, не згорає, а просто вже частки випльовує. А що таке якість мастила? Це видно отут. От. Оце вже є якість мастила. Тобто воно не згорає, воно прилипає. Ну або ще така ж хрінь може бути з самим пальним. Коли пальне кепське, то воно ото наче клей приклеюється. І тут іще пробита прокладка. От вона. Це дуже-дуже рідкісна ситуація. От воно мокре. По прокладці воно все мокре. І отут от знизу воно також мокре. Дуже рідка ситуація, коли пробиває прокладку під циліндром на косах. Тобто на бензопилках це якби стандартна ситуація. Якщо вона йде в рознос, то так, це сама-сама основна проблема, це ви дивитесь між картериною, ну, зі сторони шини, зі сторони кришки гальма, дивитесь між картериною і циліндром. Там, якщо прокладка пробита, то там все видно. Там може бути видно шматки самої прокладки або чистеньку площину прилягання циліндра. О, цей повністю відкручений. Площину прилягання циліндра до площини картера. І якось так. Розбираємо ці два проклеєні дебело. Цей проклеєний і цей проклеєний. Прокладка тут не мінялася, тому що длинна йде. Длинна от аж з поличкою до самого текстоліту. На текстоліті трішечки вона вжата, також, можливо, вона пробита.
Можливо. Ущільнювач з цієї сторони наче сухенький, зі сторони маховика також сухенький. То ущільнювачі тут міняти не потрібно. А от сам поршень то дешевше замінити, чим його відмивати. Ну, це на мою думку, а ви вже можете піддіваємо і от бачимо. Що ми бачимо? От мокра прокладка, тут вона мокра, тут от вона мокра, от мокренька. І от вона мокра. З цієї от сторони мокра. І от вона. Тобто от вона пробита. Прокладку під заміну. Поршень. Поршень міняти я не буду. Я гадав, він весь такий, але тут він от трішечки. Трішечки. Тобто його можна <clears throat> зняти і просто шліфнути трішечки. Нагарчик там також присутній. Кільця, до речі, якщо знімаєте, краще так і класти. Тобто це верхнє було, а це нижнє було. Можна, звісно, їх поміняти місцями, але я стараюсь їх не міняти місцями. Палець є, гальчасті витягуємо. І от поршень. Дивимося на стан поршня. Нагар, нагар, нагар. Оце можна шліфнути наждачечкою мілкою. Оце от ножичком можна буде шліфнути. Отак от. Все воно відтирається ідеально, без жодних нюансів. Але ж потім Оцим ножичком, от чому я не полюбляю займатися такою от хрінню. От ножичком, от, отам все потрібно отак от відшкрябувати оті от канавки під самі поршневі кільця, щоб там все блищало. Тобто от нагара купа, от він, його купа шматтями. Воно там все повинно бути ідеально чистенько. То от саме через це, ну, я вважаю це тратою часу, власного часу. Прокладка тут, ну, візуально вона ціла, просто от вона трішечки коцнута, відломана. Але ця прокладочка поміняється. Я все рівно буду перепаковувати. Що так от, чищу, все це діло чищу. <clears throat> Чищу, мию внутрішню поверхню. Я її називаю внутрішня поверхня, хоча вона не є поверхнею. Але я її вважаю поверхнею. Тобто <laughs> внутрішні поверхні всі я чищу, прокладки старі щухую, це все миється, оце все так і лишається, просто обдувається і все. Ну і тут можна буде трішечки отак от пощухувати. І потім уже запускати. По старим прокладкам, що хочу сказати, те, що я вивів для себе, то коли оця от прокладка не здирається, бо я там запитував, чим ви зчухуєте старі прокладки, тому що інколи на них купа-купа часу втрачається. Я останнім часом грів феном, ну, будівельним феном, звісно, будівельним, нагрівав і потім через тряпчинку, тому що циліндр же ж нагрівається, і тоді воно отак от легенько-легенько, ну не дуже там легко, але набагато легше, чим шкрябати отак от наразі оці от прокладки. Так що, якщо забажаєте, то спробуйте. В кого вийде, в того вийде, в кого не вийде, ну, звиняйте, значить не вийшло. У мене виходить. Чищу, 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 мию, чищу, мию, прокладку перепаковую, новесеньку прокладку під циліндра, ну і складаю. Складаю, а потім вже будемо пробувати запускати, що воно нам скаже. Санді, карбюратор Санді. Давно таких не бачив, але так, вони є. Давним-давно я їх бачив. Там, можливо, там 4, можливо, 5 років, можливо, 6 років тому, але я їх зустрічав. От такої фірми. Оба, такої Санді чи Сунді. Якось так працює, коротше.
Якось отак от виглядає тепер поршень. Скільки соток зняв, хрін його знає. Ну, але буде, мабуть, кращий тепловий зазор. Друзі, ще раз <clears throat> хочу вам сказати, все те, чого ви не бачите, це не означає, що я там чогось не роблю. От, наприклад, верхня мертва точка, там, де поршень підходить, ну, в верхню мертву точку, отам от, сама верхушка, он шкряботів, відшкряботів. Але, ну, от такої от хріні я не показую, тому що, ну, нахрен воно вам потрібно. Тобто, ну, той, хто знає, той, хто щось робить, він це робить <clears throat> по умолчанню, якось так. Працюємо далі. І, ну, звісно, що майже нічого не показує. Підзібрав все докупи. <clears throat> Текстоліт я підчухав. Не знаю, може бачили, не бачили, може згубилось відео. При зйомі текстоліта, якщо ось ці от вушки вже трішечки деформовані, я їх счухую отут от трішечки пласким напильничком. І все. І потім новесеньку прокладочку. І встановлюю. Але гвинтики потрібно проклеювати. Потім корпус повітряного фільтра на корпус мені накласти, як то кажуть, але зона чистого повітря я відмиваю. Оцю частину, ну, не так дуже гарно, а зону чистого повітря потрібно відмивати. І карбюратор. Карбюратор брудний, лише компресором чмухнув. Чому? Тому що на попередній техніці, та, що заклинила, карбюратор я помив, все добре, встановив все, трос газу встановлюю, натискаю на газульку, заслінка отак от лишилась, ну а трос зіскочив. Прийшлось розбирати і вкидати, ну, от такого от плана верхушку. Якось так. Тому ну, я не мию карбюратор ззовні. Ну, немає сенсу, а там уже як забажаєте, кому що подобається. Праймер качає, два вуха на бачкові репнуті. Отут от трішечки репнутий, а там дужче репнутий, бо я витирав, а воно видно, що там все було красненьке, червоненьке. Тобто пішли місячні. Якщо пішли місячні, то це потрібно міняти лише бачок.
Ну от якось так. В рознос вона не йде, то це дуже-дуже чудово. Так як зону чистого повітря я відмив, для перевірки цього вистачає. Оце все я вже відмиваю потім. От. Оцей от повітряний фільтр, але я його не відмиваю, а чищу. Якщо він чиститься, то так. В чистому пальному не вздумайте його мити, бо він стане там в 2 або в 3 рази от так от длинніший. Якщо він вже повністю забруднений або розірваний, то краще поміняти без жодних, як то кажуть, нюансів. І трішечки про лісгосп добавлю. Це просто жесть. Вони дали мені відпочинку один день. Це на один день вони притягнули 3 штуки, я зробив. На інший я зробив те, що зміг зробити по чергам, по косам. І потім вони притягли іще скільки? Одну, так. Одну вони притягли, от їхня циліндропоршнева група, вінзорівську я встановлював, спіймала клина, але чомусь вона не проверталася, хоча там задирка була маленька, і отак от воно там чомусь якось. Але там все-все-все чистенько, ідеальненько, так що лише була заміна циліндропоршневої групи. І все, поїхала вона далі. Але ж то все, як то кажуть, смішки смішками, але ж повернулася ж Хускварна 372. Чому повернулася, розкажу вже потім, коли буду ремонтувати. Запчастини також замовлені. От вона знову повернулася. І якщо за першим разом те, що я міняв щеплення і масляну шестерню, там по ціннику було та блін, біля 1000 гривень по ціннику, то наразі буде замінена запчастина і по ціннику там вийде ще 2000. А це все чому? Тому що хтось провтикав встановити гольчастий підшипник, а потім я ж замовив щеплення нове, ну ви відео бачили, це лише для тих, хто дивиться до кінця. Щеплення по оригіналу, масляна шестерня по оригіналу, Гольчастий підшипник це передало мені саме начальство. Вон вони знайшли його, і я це все діло встановив. Але ж потім мене вирішив робітник нагнути. Чому він мене вирішив нагнути, я вам вже розповім, якщо бажаєте. От. Так що пишіть, якщо бажаєте дане відео, чому і як тут іще один вльотик на дві пачечки, то пишіть, я вам зніму це відео. А так, по факту, хочу вам сказати, що через оцей от гольчастий підшипник, який робітник провтикав встановити, влетіли вони на 3000, так, 3000. 3000 гривень через те, що прої встановити оцей гольчастий підшипник. Але ж, ну, навіщо мене чпеняти? Тим паче, коли начальство там чпеняє, ну, от за сьогодні мені подзвонили з 8 ранку до 11 18 разів. Ну, так що отак от. А те, що хотів мене робітник чпекнути, ну блін, ну я якби до робітників не маю жодного відношення, я ну якось так. Коротше, дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Якщо бажаєте відео з Хускварною, то пишіть "бажаємо". <laughs> Миру вам.